Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я запрошую вас до подорожі в Іспанію, в місто Аліканте. Історії міста Аліканте більше 2000 років. Вдале графічне розташування та мальовнича природа перетворили його на одне з яскравих місць на карті Іспанії. У цих місцях люди жили з давніх давен, з кам'яного віку. Тут проживали ібери, фінікійці, стародавні греки, древні римляни, вестготи, маври і лише до кінця 13 століття християни. Вважається, що засновником міста є батько знаменитого полководця Ганнібала. Головна визначна пам'ятка Аліканте – фортеця Санта-Барбара, розташована на вершині гори Бенакантиль. Арабські завойовники збудували цю фортецю в 9 столітті, і вона мала величезне стратегічне значення завдяки своєму розташуванню. Зі стін фортеці чудово проглядалася затока і узбережжя, і тому її використовували для спостереження за піратами. У день Святої Варвари 4 грудня 1248 року майбутній король Альфонсо X на прізвисько Мудрий, який був на той час інфантом Альфонсо Кастильським, відвоював у маврів фортецю. Так, на честь Святої Варвари і було названо відвойовану фортецю Санта-Барбара. Через деякий час фортеця перейшла в управління сицилійського короля, який розгорнув тут масштабну реконструкцію. Його нащадки продовжили відновлення та перетворення Санта-Барбари.
Протягом наступних століть на фортецю було здійснено десятки набігів. Вона була учасником багатьох воєн, захоплювалася різними військами. У XVIII столітті фортеця втратила свої військові функції і використовувалася періодично як в'язниця, а в середині ХХ століття Санта-Барбара відкрилася для публічних візитів. Зараз цей замок – це величезний комплекс, на території якого розміщені цікаві експозиції та музейні реліквії. Це і підземна темниця, і зруйнована каплиця, і зал Філіпа II, і виставковий павільйон зі зброєю. У музеї історії представлені фамільні герби, зображення відомих іспанців, старовинний посуд, обладунки та одяг. Приголомшливий вид на місто, околиці та затоку відкривається з найвищого майданчика Мачо дель Кастілі як нагорода за важкий підйом на вершину. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Я буду вдячний за лайк, підписку, коментар і до нових зустрічей.